Занадто радикальними виявились зміни. Вчора просто агенція оприлюднила е, просто графіку, ну, показала, знаєш, картинкою простою, що ми зробили. Називається двадцять третій рік, ну, коли ще діяли старі правила, коли це Денис Шарапов, це от все от, да. Е, е, закупівлі українських виробників нуль. Зараз шістдесят відсотків. От долбана зміна всього за півроку, фактично.
Зокрема, брехнею всередині Міністерства оборони вважають заяву міністра оборони Умєрова цього тижня про те, що міністерство вирішило об'єднати всі агенції, зокрема Агенцію оборонних і необоронних закупівель, в одну. В інтерв'ю виданню «Лівий берег» він сказав, що є план створити одну агенцію одразу з призначенням наглядової ради. В наглядову раду мають увійти в тому числі представники громадянського суспільства, які мають довіру усього суспільства. Загалом, з його інтерв'ю випливало, що одна з причин такого рішення міністерства полягає в тому, що результатами Агенції збройних закупівель після призначення нового керівника незадоволені і в кількості, і в якості, і в темп. Також в інтерв'ю прозвучало вже від журналіста Соні Кошкіної, що станом на кінець серпня понад двісті контрактів на постачання озброєння на суму сто шістдесят один мільярд виконуються з порушенням строків постачання, що сили оборони недоотримали зброї на сорок вісім мільярдів, ряд контрактів на двадцять вісім мільярдів треба розривати, бо постачальники не можуть поставити продукцію. Тетяна Ніколаєнко, журналіст видання «Цензор» і колишній член громадської антикорупційної ради при самому Міністерстві оборони, яку колись створили на тлі скандалу навколо яєць Резнікова, вчора теж написала великий текст про те, що Міністерство оборони збирається ліквідувати Агенцію оборонних закупівель, продавши це суспільству як вимогу НАТО, і звільнити Безрукову, бо вона виявилась некерованою для певних зацікавлених осіб. В дописі на Фейсбук Ніколаєнко при цьому охарактеризувала роботу агенції як «самі не крадуть і іншим не дають» і назвала це найбільшим гріхом агенції. Гріхом у лапках. Зокрема, Ніколаєнко припускає, що в керівництві Міноборони думали, що Безрукова слабка і буде керованою, і тому погодились на це призначення майже рік тому, яке ініціювали якраз представники громадського сектору. Але вийшло навпаки, і Безрукова, мовляв, виявилась надто самостійною і по відношенню до керівництва міністерства, і по відношенню до так званих спецімпортерів зброї, через яких в тому числі агенція досі закуповує зброю. Сама Марина Безрукова цього тижня виклала графіку, ту, про яку говорив якраз Ніколов, з якої випливає, що роль посередників у збройних закупівлях істотно зменшилась за час її керівництва агенцією, а кількість прямих контрактів з виробниками зросла.
За графікою минулого року на спецімпортерів припадало шістдесят дев'ять відсотків від суми контрактів Агенції оборонних закупівель. Зараз, завдяки активному контрактуванню українських виробників та збільшенню прямого імпорту, частка посередників нібито складає лише вісімнадцять відсотків. Також Безрукова описувала в своєму дописі під цією графікою, що відмовлятись від посередників непросто, бо укладання прямих контрактів зі світовим виробником вимагає довгих погоджень і перевірок, тоді як посередники працюють швидко, здатні приносити живі гроші і пропонувати викупити боєприпаси дорожче, щоб потім продати Україні ще більшою націнкою. В умовах, коли фронту потрібно все на вчора, це грає велику роль в процесі ухвалення рішень про те, що і у кого закуповувати. За моєю інформацією, зсередини самої агенції, графіки, які показала цього тижня Марина Безрукова про зменшення в рази закупівель зброї без посередників, не зовсім відповідають дійсності, і доля контрактів, укладених без посередників, насправді в рази менша, а через посередників контрактів укладено відповідно в рази більше.